Вітаю вас! Ви на каналі "Поруч". Мене звуть Ірина Полянська, я клінічна психологиня, засновниця громадської організації "Український психологічний хаб" і член Української асоціації нейропсихологів. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися з прокрастинацією. Що це взагалі таке, як вона відрізняється від інших станів і що з цим необхідно робити. Перш ніж ми з вами будемо говорити про прокрастинацію, давайте розберемось, чим вона відрізняється від депресії, бо її дуже часто плутають. Якщо ми говоримо про депресію, то це про таку глобальну зміну у житті. Тобто людина втрачає відчуття смаку до життя, зникають ідеї, бажання, перестає приносити радість те, що приносило до цього, зникають цілі, нічого не хочеться робити, все втрачає сенс, хочеться лежати на дивані, дивитись в телефон, можливо, читати книжки, можливо, навіть нічого не дивитися. Дуже складно змусити себе щось робити, на це може піти навіть день, два, три, щоб змусити себе зробити якусь базову дію. Людина всередині розуміє, що це потрібно робити, але от зусиль от не вистачає, от нема цього потенціалу, ресурсу для того, щоб змусити себе щось робити. І дуже часто цей стан називають прокрастинацією, але ні, це про депресію. Тому що в депресивному стані людина розуміє все, що необхідно робити, щоб це потрібно, але от не вистачає сили внутрішньої, зусилля, волі, щоб встати і почати це робити. Тому що в депресивному стані воля в нас знижується. Людина може скільки завгодно розуміти, що вже треба встати і піти помити голову, але от немає ресурсу, щоб змусити себе це зробити, тобто воля подавлена. Є розуміння, що це необхідно робити, але ось до дії не переходить. І от з цим станом слід звернутися до фахівця. Цей стан дуже часто плутають з прокрастинацією, але ні, прокрастинація – це трішечки інше. Це коли ви, в принципі, знаєте, чого хочете, у вас є мрії, цілі, у вас є те, що приносить вам насолоду, в принципі, ви готові піти щось робити, там, щось, що буде приносити вам насолоду, а от те, що потрібно робити, от якось не доходить до цього. От в цей момент, коли необхідно піти сісти, вчити англійську, французьку, не знаю, там, написати резюме, помити підлогу там, чи ще щось, включається такий стан прокрастинації, я буду сидіти, нічого не робити, відкладати на потім. Да? Що ж з ним робити, чому виникає цей стан?
Якщо будемо говорити дуже просто, але так, щоб було зрозуміло, то стан прокрастинації приходить тоді, коли наші емоції посварилися з нашим мозком. Тобто наша підкорка посварилася з нашою корою головного мозку. І виходить, що емоційно людина хоче одного, а інтелектуально розуміє, що зараз слід зробити іншу зовсім дію. Чому це відбувається? Це відбувається через те, що от у людини є певна ціль, те, чого вона хоче досягти, те, що вона хоче мати. От вона десь якась така віддалена. Людина знаходиться зараз тут. І от ряд справ, які необхідно зробити, щоб дійти до цієї цілі, вони абсолютно нелогічні для наших емоцій здаються. Да? Там, умовно кажучи, щоб отримати підвищення на роботі або змінити роботу, треба вивчити там іншу мову, пройти якісь курси, прибирати в квартирі, вставати рано, готувати собі збалансовану їжу для того, щоб був ресурс вчити мову або проходити курси і так далі. Ну, тобто ці дії для нашого мозку можуть сприйматися так. Ну, ми будемо зараз купу всього робити. А де логічний ланцюжок того, що це саме призведе до конкретного результату? До того ж, це дуже відтермінований результат. Тобто, як сприймає наш мозок цей запит від лімбічної системи? Лімбічна система така: я отримаю насолоду, якщо буду працювати на новій роботі, я дуже цього хочу. Кора каже, зроби оце, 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 щоб отримати підвищення. Емоції такі зараз. Угу. А де гарантії, що якщо ми докладемо зусиль, ми отримаємо бажаний дофамін і серотонін? Ну, де гарантії? Ну, її просто немає. Ну, просто так роби, а може тобі пощастить, і ти все ж таки отримаєш бажане. І емоції такі, ну ні, ну стільки часу вкладатися, зусилля докладати. Ну, взагалі, ну навіщо це робити, якщо навіть результат не гарантований? Ну ти ж не гарантуєш, що точно я отримую свій бажаний дофамін. Ну, мозок такий, ну, я не гарантую, але ну так у більшості, ну це для мене якби логічно, але ну тут підписатись я ніде не можу. Емоції такі. Коротше, нам потрібен гарантований дофамін. А гарантований дофамін де? В тіктоці, в перегляді фільмів, в шопінгу, в палінні, в алкоголю. Ну і, звичайно, що замість того, щоб робити якусь справу, яка приведе нас до нашої цілі, ми починаємо гортати стрічку Тіктоку і отримувати дофамін тут і зараз. Бо, ну, нам потрібен дофамін, серотонін для того, щоб функціонувати. Це взагалі те, що нас підіймає кожен день зранку.
Бо, в принципі, все наше життя, всі наші дії спрямовані на те, щоб тим чи іншим чином отримувати насолоду. Тобто, якщо ми не будемо відчувати, що десь сьогодні ми отримаємо насолоду, у нас не буде сенсу вставати з ліжка. І це про маленьку насолоду. З'їсти смачненьке тістечко, побачити подружку, погладити песика, не знаю, там, випити каву в улюбленій кав'ярні. І потім поміж цим йдуть ще і великі якісь цілі, коли ми кожен день робимо по невеличким крокам для того, щоб в один день щось сталося велике, і ми отримали теж насолоду. Тому для того, щоб побороти прокрастинацію, що необхідно? Усвідомити, де я зараз знаходжуся, куди я хочу прийти, тобто, да, що мені необхідно робити, навіщо, чому саме мені це необхідно, чому саме це, а не щось інше. От просто так треба, так всі роблять? Ні. Так не треба і так всі не роблять. Це точно за цим має стояти якась маленька насолода. Тому що навіть проста річ – прибирання. Якщо для вас це, окрім зусиль, нічого не приносить, якщо ви не отримуєте насолоду від того, що все лежить по своїх місцях, то і змусити себе це зробити буде складно. Ви будете змушувати себе це робити тільки тоді, коли вже ось так, знаєте, от треба, от вже все, край, вже гості прийдуть, я ж не хочу, щоб вони подумали про мене щось, щоб не відчувати страх, сором і от ці всі негативні емоції, щоб вберегтися від негативних, ви починаєте змушувати себе щось робити. Не задля позитивних емоцій, а для того, щоб втікти від негативних емоцій. Ну, розумієте, що мотивація так собі, бо довго це працювати не буде. Це буде, знаєте, час від часу, не системно ви щось робите. А от якщо ми говоримо про те, щоб робити щось системно, то ми розуміємо, да, де я, де моя ціль, чому мені необхідно це робити. Я чітко це для себе формулюю. Потім треба знайти, що мені там буде приносити насолоду. Ну, як я буду це робити для себе? Тому що дуже багато речей ми маємо робити з любові до себе, з підтримки, з турботи про себе. Тому що навіть і там чистота, чистий посуд, там розкладене все у шафі, це про любов до себе. Тобто я себе люблю, я хочу, щоб я жила або жив в певній чистоті, це проявлення любові до себе, тому я змушу себе щось зробити, бо це в кінцевому підсумку буде приносити мені насолоду. От, тобто чітко для себе це пробудувати, чому я буду це робити. Якщо такі банальні речі, да, ми зараз говоримо про прокрастинацію в дрібних речах, там, в прибиранні, готуванні і так далі. Якщо ми говоримо про прокрастинацію в довготривалих цілях, це коли нам треба там півроку докладати зусиль, щоб потім щось отримати, то тут інша історія.
Нам треба чітко побудувати осередки насолоди в кожному дні. Тобто, щоб день ваш не складався з суцільних зусиль. Тобто я зранку встаю і не розумію навіщо, але готую собі сніданок раз через раз. Потім треба поприбирати, потім ще щось, потім треба понавчатися, потім, потім. Купа того, що ви зобов'язані робити, і жодного пункту з того, що ви хочете робити. Ну, звичайно, що мозок почне бунтувати і казати: вимагаю серотонін і дофамін, і почнеться прокрастинація, це коли ви будете дивитись фільми, тік-ток, щось малювати, щось відволікатися, з кимось розмовляти по телефону, підете з кимось на зустріч. Це відбудеться просто через те, що вам необхідна насолода. Тому, якщо ми говоримо про довготривалі цілі, теж чітко для себе сформулювати, чому мені необхідно саме це. Чи точно я переконана або переконаний, що мені необхідно саме це? Чому саме я це обрав? Тобто це має бути чітко обґрунтовано для вашого мозку і лімбічної системи, що точно, точно гарантія є, що там будуть позитивні емоції. Що це вартує зусиль, тобто це вартує докладених зусиль, щоб потім це отримати. Це перше. Друге, потім необхідно пробудувати цей маршрут. Як від однієї маленької цілі до іншої, від однієї до іншої я буду рухатись у напрямку своєї глобальної цілі. І тому ми маємо довготривалу ціль і на шляху до неї дуже дрібні цілі, від досягнення яких ви будете отримувати насолоду. Ви будете себе хвалити, ви будете собою пишатися, ви будете собою захоплюватися і розуміти, що саме це веде вас до вашої довготривалої цілі. Бо, наприклад, вам треба вивчити англійську мову і для того, щоб змінити роботу. І ви вивчили один юніт. І ви: боже, як довго, ну ти тільки один юніт вивчила, що ж це, скільки ж це буде тривати. І замість того, щоб ось цьому пункті досягнення маленької цілі перепочити, насолодитися, ви починаєте ще себе пригнічувати більше через те, що просто ви собою не задоволені. Ну і за рахунок того, що ви в кожному маленькому пункті собою не задоволені, навіть тут, де ви мали трішечки отримати дофаміну, ви його в себе відібрали. Ну, звичайно, що потім мозок такий: та ну, блін, ні. Лімбічна система вимагає дофаміну. Все, ти не вдячна, ти не можеш навіть вдячити собі. Все, тоді отак, я буду протизаконно отримувати дофамін, змушуючи тебе дивитися в соціальні мережі, там, гуляти, не займатися тим, чим потрібно. Тому в маленьких пунктах досягнення обов'язково собою пишатися і себе хвалити.
І третє, найголовніше, це переконатися, що саме ці пункти – це те, що вам необхідно, щоб дійти до цілі. А як ми це можемо зробити? Ми можемо це зробити через те, що ми поцікавимось, як цієї цілі доходили інші. Тобто підемо до людей. Для нашого мозку це буде гарантія того, що наш план складений вірно і все ж таки ми отримаємо бажане. Чим більше ми знайдемо доказів того, що саме ці сходинки приведуть нас до результату, тим більше це буде переконливо для нас, що саме це нам необхідно робити. Отже, давайте з вами підсумуємо. Якщо ми говоримо про дрібні задачі, на які не вистачає сил, ресурсу, і ви прокрастинуєте під час того, як починаєте їх робити, то це тоді про те, щоб знайти свою насолоду в цих маленьких задачах. Тобто знайти те, чому мені це потрібно. Не чому я себе змушую, а чому саме це мені буде приносити насолоду. Тобто знайти маленькі осередочки насолоди в цих задачах. Якщо ми говоримо про довгострокові цілі, то тут, по-перше, ми чітко для себе формулюємо, чому ми туди йдемо, чому це точно те, що нам необхідно. Далі складаємо покроковий малесенький план з тим, щоб в кожній зупинці ми себе хвалимо і пишаємося собою. І третє, ми переконуємося, що наш план складений вірно, тобто ми йдемо до людей, дивимося інтерв'ю, спілкуємося, читаємо статті, читаємо книги автобіографічні, де ми знаходимо підкріплення того, що саме ці кроки призведуть до бажаного результату на основі досвіду інших людей. Отже, сьогодні ми розбиралися з прокрастинацією і з тим, що з нею робити. Дякую, що були сьогодні тут. Мені дуже цікава і цінна ваша думка, тому діліться нею в коментарях. А ми з вами побачимось в наступних випусках.